Інформаційний підсумок дня на першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. По всій території України сьогодні тричі оголошували повітряну тривогу. Причина – зліт російських мігів. Кабінет міністрів схвалив механізм примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій. Польща цього тижня відправить в Україну 10 танків «Леопард-2», а Україна повернула з російського полону 130 військових. Більше у традиційному огляді. Додому повернули воїнів ЗСУ, нацгвардійців, прикордонників, серед яких захисники Маріуполя, Бахмута та Соледара. Повертаємо наших, але й втрачаємо наших. Сьогодні у бою під Бахмутом загинув один із наймолодших героїв України Дмитро Коцюбайло, відомий за позивним «Да Вінчі».
Доброволець, людина символ, людина хоробрість. З 14-го року захищав нашу незалежність, гідність нашого народу. Один з тих, чия особиста історія, характер, сміливість навіки стали історією, характером і сміливістю України.
Під звуки повітряної тривоги на Майдані Незалежності у Києві сьогодні попрощалися з українськими розвідниками, які загинули на кордоні Брянської області Росії у різдвяну ніч 25 грудня. Бійці диверсійно-розвідувальної групи виконували найскладніші завдання на ворожій території. Наймолодшому герою було 19 років.
Ці козаки, ці лицарі мали би одружитися, народити дітей, створити сім'ї.
Двоє поранених цивільних, пошкоджена школа та житлові будинки – це наслідки влучання росіян із РСЗВ «Торнадо» по Константинівці. Розбиті житлові будинки після влучання російських ракет є і на Харківщині. Там лише за минулу добу нарахували 35 воєнних злочинів, вчинених армією Росії. 209 російських ракет та снарядів за останні 3 дні впали й на території Запорізької області. Там окупанти теж руйнують будинки мирних мешканців. У вогні та диму від ворожих атак, але під українським прапором. Незважаючи на всі спроби росіян захопити Бахмут, місто залишається незламною українською фортецею. Днями група вагнерівців намагалася атакувати позиції наших прикордонників. Ворога вистежила аеророзвідка, а мінометники завершили роботу. Не прощають ворога і воїни головного управління розвідки, які регулярно роздають росіянам квитки на концерт відомого виконавця.
Підходь, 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 братан.
Служба безпеки України зірвала плани російської розвідки захопити владу в Очакові на Миколаївщині. Там російський шпигун намагався завербувати мера міста, але той повідомив про це у відповідну службу.
Встановлено, що агентом ГРУ виявився колишній командир одного з центрів спеціальних операцій Збройних сил України. Згодом він влаштувався до Очаківської міської ради. Після повномасштабного вторгнення з посадовцем встановила зв'язок російська воєнна розвідка.
Багато українських спортсменів поставили спорт на паузу до перемоги і вступають у лави ЗСУ. Чемпіонка світу зі змішаних бойових мистецтв ММА Світлана Гоцик проходить відбір до штурмової бригади Нацполіції «Лють». Коли Світлана дізналася, що багато її колег-спортсменів долучаються до штурмових бригад МВС, також вирішила стати на шлях боротьби.
Зараз такий час, коли я вважаю, що кожен повинен внести максимум своїх сил та можливостей, щоб наблизити нас до перемоги, тому я не виняток. Я дуже добре подумала і я хочу бити москалів.
Львівське видавництво «Старого Лева» визнали найкращим видавцем дитячих книг у Європі. Оскар у світі книжок для дітей львівські видавці здобули на 60-му Болонському міжнародному ярмарку дитячої книги. У Львівській територіальній громаді попрощалися із 5 захисниками України, які загинули від рук рашистів. Герої назавжди – Тарас Генгало, Мирослав Стець, Анатолій Пилипенко, Владислав Вишатицький та Назар Королишин. Церемонії прощання відбулися у Львові, в гарнізонному храмі та у містечку Винники.
Львів'янин Владислав Вишатицький. Хлопцю був лише 21. На війну пішов добровольцем. Воював у лавах 125-ї бригади. Виконував бойові завдання на території Харківської, Сумської та Донецької областей. У Владислава Вишатицького залишилися батьки. Уродженець міста Єнакієве Донецької області Анатолій Пилипенко. Після нападу Росії разом із родиною переїхав до Львова та вступив до територіальної оборони. Захищав Україну разом із 125-ю бригадою. Залишилися дружина, син, донька, дві сестри та п'ятеро онуків. Мирослав Стець, уродженець Тернопільщини, доброволець, боровся із російськими окупантами у складі 125-ї бригади. Втрату переживають дружина, син та донька. Львів'янин Тарас Генгало захищав Україну від російських загарбників із початку повномасштабного вторгнення. Виконував бойові завдання на східному напрямку у складі десантно-штурмових військ. Батьки, брат, дружина і маленька донька завжди сумуватимуть за своїм героєм.
Ховати такий цвіт нації молодих людей дуже важко. Низький уклін батькам, які виховали такого сина, дружині, маленькій донечці, яка, можливо, за багато років прийде на могилу і до батька і подякує йому за життя.
Дуже важко взагалі це все усвідомлювати, всю цю війну. Мені надзвичайно важко, бо в мене син з невісткою також в Бахмуті воює. Що я не можу навіть собі уявити, яке горе, прийшло в ту сім'ю і взагалі в нашу країну.
Це дуже важко. І Царство Небесне втім ангелам, хай Бог їх до себе забере і тримає їх в своїй опіці, тому що вони нас оберігають, вони дають нам шанс на життя.
У Винниках попрощалися із ще одним героєм Назарієм Королишиним. Воїн захищав Україну від росіян у складі 2-ї Галицької бригади. У чоловіка залишилися батьки та молодший брат. Демонтували пам'ятники радянським солдатам, а замість «дякую» отримали заяву до поліції. Українські військові, які перебувають у відпустці і на реабілітації після поранення, декомунізували декілька населених пунктів на Львівщині. З власної ініціативи, але за допомогою місцевих мешканців. Натомість голова однієї із селищних рад, який до кінця 2023 року за розпорядженням обласної влади сам зобов'язаний демонтувати пам'ятники радянським окупантам, поскаржився на активістів до поліції.
В неділю у чотирьох населених пунктах військовослужбовці скинули пам'ятники окупаційній радянській армії. А сьогодні дізнались, що на них у поліції вже є заява. Подав її голова Боринської селищної ради, до якого зверталась місцева мешканка, аби пам'ятник радянським так званим визволителям прибрали.
Місцева влада їй відмовила в допомозі про демонтажу, пояснюючи це тим, що потрібно проводити низку документальних справ і проводити перехоронення, але демонтаж пам'ятника, ну, тобто, не заважає похороненню.
Тому захисники взяли ініціативу в свої руки, але в Боринській громаді такій самодіяльності не зраділи.
Я подав про факт. Сам факт, який відбувся на території громад. Мені невідомо, хто це зробив. Тому я і звернувся, що можливо була провокація. Ми його хотіли демонтувати, але до Львова, щоб дали роз'яснення порядок його демонтажу.
У облвійськадміністрації пояснюють, що якщо пам'ятник у переліку історії і монументального мистецтва і справді потрібно пройти низку погоджень. Але незважаючи на це, зі 180 пам'ятників радянського минулого, які облрада і облвійськадміністрація зобов'язали демонтувати до кінця 2023 року, знесли вже половину. І з погодженнями, і без. Досі до правоохоронних органів ніхто не звертався.
Масово скидали пам'ятники і ніхто не розбирався, що це є. А деякі голови громад, усвідомлюючи і знаючи, що це є, навіть отримавши лист від департаменту, чинили так, як їм дозволяє право і совість. Громади, за тою процедурою мають там пройти дуже певні кроки, звертатися до департаменту, самі ухвалювати рішення на сесіях і отримувати від Міністерства культури дозвіл на ексгумацію і на перенесення тих пам'ятників, відповідно демонтаж. Тут від 2015 року, як ми бачимо, голова ані ніякі активісти не зробили жодного кроку.
Якщо ваше приватне підприємство виплачує працівникам зарплату не менш ніж 13 тисяч 508 гривень, має щорічне надходження в іноземній валюті понад 32 мільйони доларів або євро і оплачує податки у розмірі 1,5 мільйона євро і більше, то ви можете забронювати половину своїх військовозобов'язаних працівників на період воєнного стану. Про нові умови і процедуру оформлення розповіли у Львівській військовій адміністрації.
Для приватних, критично важливих або тих, які забезпечують функціонування економіки в Україні, Кабмін окреслив 7 критеріїв, згідно з якими владні структури здійснюють бронювання. Підприємство повинне відповідати не менш ніж 3 із них. Кожен із критеріїв керівник має підтвердити відповідним документом, декларацією чи довідкою. Якщо фірма працює задля потреб громади, то документи подають до військової адміністрації. Якщо на благо економіки, то до Міністерства економіки. І ці відомства приймають рішення бронювати ваших працівників чи ні. Деякі підприємства, як от сільськогосподарські, віднесли до іншої категорії, і вимоги до них лояльніші.
Це є підприємства паливно-енергетичного комплексу, комунальні підприємства, установи організації, які працюють в сфері охорони здоров'я, освіти, науки, фізичної культури, спорту, соціального захисту і фінансуються за рахунок коштів державного чи місцевих бюджетів. Вони повинні відповідати двом або більше критеріям.
Якщо вашу заявку схвалили, то дані про заброньований персонал передають Генштабу і Міноборони. Якщо отримали відмову, то подавати документи можна повторно, посилаючись на інші критерії. А більше інформації ви можете отримати на сайті Львівської облвійськадміністрації. Там опублікували презентацію з деталями. Почуваються вже краще. Днями з модульного містечка на Сихові у Львові ушпиталили майже півтора десятка внутрішньо переміщених українців. Все через кишкову інфекцію. Дітям і дорослим стало погано після обіду, яким щодня забезпечують переселенців. Ймовірно, причиною отруєння стали томатний суп або ж макарони з сиром та сосисками. Триває санітарно-епідеміологічне розслідування.
А зараз діткам вже краще, їм прокапали медпрепарати. Від учора, кажуть лікарі, нові пацієнти до стаціонару не потрапляли.
На сьогодні дітей немає температури. Блювота припинилася протягом першої доби. Поодиноко ще мають розрідження стільця, але не в великій кількості. Животики не болять дітей, апетит відновлюється. Що на завтра плануємо контрольні аналізи брати і далі під спостереження.
Лікарі і пацієнти чекають на результати дослідження епідеміологічної служби. Тоді встановлять діагноз і з'ясують, який же збудник спричинив захворювання.
Аби зменшити ризик підхопити кишкову інфекцію, мийте руки і зберігайте продукти за встановлених виробником температурних режимів.
Більше простору для вишколу захисників України. Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного отримала у розпорядження нову будівлю. Це колишнє приміщення цивільного вишу у Самборі, що на Львівщині.
Представники Львівської обласної військової адміністрації, Самбірської міської ради та Національної академії сухопутних військ підписали меморандум, у якому домовилися про відкриття філії Вищого військового навчального закладу у Самборі. Як розповіли у Національній академії сухопутних військ, будівля для нової філії ще потребує ремонту.
Ця будівля наразі перебуває в дещо такому занедбаному стані, вона не використовувалася останніми роками, але в перспективі за нормального господарювання вона може стати у нагоді військовим, і там буде розташовано декілька окремих підрозділів Національної академії сухопутних військ.
Більше півтисячі об'єктів культурної спадщини України постраждали, а то й зовсім зруйновані російськими окупантами з початку повномасштабного наступу. Аби не допустити повної втрати унікальних будівель і споруд, команда львівських геодезистів з айтівцями взялася їх рятувати і започаткували ініціативу Save Ukrainian Heritage. Завдяки їхній роботі відновили, до прикладу, зруйновану мозаїку рибок на магазині «Океан». Як з допомогою лише декількох приладів, комп'ютера і тисячі фотографій вдається це робити, дізнавалась Марина Пітеляк.
Одним натиском кнопки відвідати Домініканський собор, детально роздивитись фрески Вірменського або ж піднятись на балкон собору Святого Юра. І все це не відходячи від монітора. Це стало можливим завдяки фахівцям з команди «Скейрон». Вони оцифровують і створюють 3D-моделі архітектурних і мистецьких надбань, церков, театрів і музейних фондів.
От, до речі, тут Маріупольський театр, над яким ми працюємо, але він ще поки що закритий, прихований. Також у нас є об'єкти з Бучі, наш колега, який там жив, сканував. Ще в нас є Бахмутська церква.
Працюють на випередження. Якщо раптом ворожа рука зруйнує якийсь із об'єктів, з допомогою відсканованих копій можна буде їх відбудувати.
В Парижі собор Паризької Богоматері горів, то це в 19-му році було, а десь в 15-му році, якщо не помиляюсь, його відсканували. І зараз ці дані використовують, щоб його відновити. Так само в нас. Ми зараз чимало скануємо, щоб якщо щось станеться, можна було відновити.
Так можна зробити і з церквою Андрія у Львові. Не так давно буревій зніс голову ось цій статуї.
А в нас є 3D-модель, де ця голова стоїть на місці. І ми Прийде час, то ці дані можна легко використати, щоб це відновити. А це можна найпростіше там надрукувати на 3D-принтері, як референс, дати скульптору, реставратору каменю, який просто бачить, яке воно було, знає, яка скульптура, вже чітко знає пропорції і просто виробляє з каменю.
Ми добре пам'ятаємо історію з мозаїкою рибок на магазині «Океан» у Львові, яку варварськи понівечили. І якби не зроблена заздалегідь копія, відтворити її було б неможливо.
Це автентична мозаїка, яка була колись, потім її знесли і відтворили якраз по нашому скануванню.
Фотоапарат, дрон і лазерний сканер – це все, що потрібно, аби закарбувати геометрію будівлі, передати колір і розписи.
Це якби основний прилад, який робить дуже багато вимірів в секунду, близько мільйона. Але з цим сканером можна вже вилізти десь на дах, підвісти його до гори ногами, запхати через якусь дирку.
3D-модель невеликої дерев'яної церкви створюють день-два, розмістивши сканер на 50 локаціях.
От зараз я виділив оранжевим кольором ті місця, де стояв лазерний сканер, де він сканував різні сторони. Оці вже білі цяточки, що не раніше, це місця, де були зроблені фотографії. Це на більшій висоті дрона, потім чуть нижче. І є вже місця, де дуже детально облітали деякі об'єкти. Ось так. От і з повітря, очевидно. От церква Юра у Львові, то для її сканування ми зробили там більше, що десь чи близько 400 станцій, і чи 5, чи 6, чи 7 тисяч фотографій. Я, чесно, можу помилятися. Тому це все дуже варіативно.
Зараз команда працює над наймасштабнішим проєктом – Чернівецьким університетом. Споруду сканували місяць, півроку займе опрацювання всіх даних.
Тобто нам потрібно, можливо, видалити якісь рухомі об'єкти, такі як люди або машини. Тому що деколи під час сканування люди проходять, вони умовно такими хмарами точок паралельно створюються, і нам потрібно це все пообрізати, позабирати.
Наразі команда відсканувала 40 об'єктів в Україні. Більшість з них на Львівщині. Фінансують роботу міжнародні фонди і організації. Але підтримати проєкт може кожен із вас. Наприклад, придбавши набір ось таких листівок.
Вибираємо одну листівку, наводимо телефон.
Перед вами Свято-Благовіщенський кафедральний собор у Харкові. Автор проекту храму Михайло Ловцов. А ось це Держпром. Для багатьох людей це перша асоціація з Харковом.
Також можна пожертвувати й іншими способами на сайті Save Ukrainian Heritage. В майбутньому фахівці хочуть створити платформу, доступ до якої матимуть усі пам'яткоохоронні організації, аби відбудовувати Україну. Марина Пітеляк, Павло Замрій, програма «Очі».
Домажир відкритий для відвідувачів. З нагоди початку сезону у ведмежому притулку відбувся забіг «Вилазь з барлога». На старт вийшли більш ніж 100 учасників, які своїми внесками підтримали мешканців Домажира. Спостерігала за ведмедями і бігунами Алла Васьковська.
Рута і Сірко прокинулися тиждень тому. Сірко – один з найбільших ведмедів притулку «Домажир», вагою більш ніж 400 кілограмів.
До цих умов, до цієї погоди.
Поряд із Сірком живуть дворічні ведмежата – Дженні, Тобі, Моріс і Андор. Зараз у них сніданок. Загалом у притулку прокинулися 10 ведмедів.
Ще дехто досипає, може показатися з барлогу і залазить назад, оскільки погода не є ще такою теплою, але ви можете побачити, що вже багато хто проснувся, гуляє по території, вже трішки починають їм давати їсти.
З нагоди відкриття сезону в Домажирі відбувається трейл «Вилазь з барлогу». З кожного стартового внеску учасників 100 гривень віддають притулку.
Трейли зараз дуже популярні в світі, то такий вид легкої атлетики, коли люди біжать полями, лісами, дорогами, ну трейл перекладається як стежка. Бігунів є достатньо, до грому, я би сказав, навіть з таких географія досить значна. Київський великий клуб, Хмельницький, десь біля 110-115 учасників.
Учасники трейлу бігли дві дистанції – 12 і 24 кілометри. Їхній шлях пролягав через ліс поряд із притулком. Протоптані стежки були не всюди, але шлях організатори з бігового клубу «Ультра» промаркували стрічками, щоб ніхто не заблукав.
Траса дуже, дуже прикольна, насправді така різноманітна. Сподобалися ті дерева, там десь були в цьому дендраріум чи як.
Десь слизько і також є складнощі в бігу по слизькому, але зараз було швидше бігти, тому що іменно такий підмерший ґрунт, не провалюєшся.
Я ходжу лісом і шукаю бігунів, щоб їх відзняти. І перш ніж вони з'являються, я бачу зайця, декілька, які втікають, потім бачу косуль, і потім вже з'являються бігуни. От цьому особливість трейлів, в тому, що ти завжди дуже близько до природи і бачиш якісь унікальні речі, які просто під час звичайного забігу, то, наприклад, в місті чи на стадіоні не побачити.
На фініші кожен учасник отримував медаль із зображенням ведмедя і міг зробити заминку під час прогулянки територією притулку.
Суперово, навіть двох ведмедів побачив. А так дистанція дуже класна, розміщена суперово, легко, кайфово. Якраз те, що треба для початку весни.
У Домажирі мешкає 31 ведмідь. З кожним днем все більше тварин буде прокидатись. Відвідати притулок можна з середи по суботу у супроводі екскурсовода. Алла Васьковська, програма «Очі».
Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск програми «Очі» дивіться вже завтра о 19:00. Спокійного нам вечора, без тривог. Все буде Україна.